Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Відбувся похорон у Ватикані Папи Римського, де був Зеленський, відбулася зустріч Зеленського та Трампа. Вона була одна, другу зустріч Трамп скасував, але після зустрічі із Зеленським з'явилися дві цікаві заяви. Трамп звинуватив Путіна у затягуванні війни і каже, він, певне, водить мене за носа, треба буде вводити додаткові санкції. Так, вам не почулося, саме таке він і сказав. Зеленський переговорив із Стармером, Макроном. Макрон запевнив про те, що ми готові зупинити війну, а в Кремлі сказали, що вони готові до переговорів з Україною без будь-яких попередніх умов. Але в Кремлі не все так однозначно, як вони говорять насправді. Отже, друзі, давайте зараз ми з'ясуємо деталі саме зустрічі Трампа і Зеленського. І також повідомлю вам додаткову іншу інформацію, яка важлива в контексті того, як відбувалися переговори між лідерами Америки та України. Підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте відео друзям і знайомим. Отже, друзі, Трамп і Зеленський провели дуже продуктивну зустріч у кулуарах похорону Папи Римського. Це офіційне повідомлення Білого дому. Трамп задоволений зустріччю із Зеленським. Хоча ми дуже, звісно, хвилювалися з цього приводу, як пройде ця зустріч, оскільки маємо вже такі, знаєте, не дуже приємні спогади із зустрічі Зеленського та Трампа в овальному кабінеті. Директор з комунікації Білого дому Стівен Чен зазначив, що більше подробиць буде оприлюднено трохи згодом, їх оприлюднив Трамп. Я до цього ще обов'язково перейду, а нині хотів би, щоб ви переглянули відео дуже коротеньке, де Зеленський зустрічається із Дональдом Трампом і намагається долучитися до цієї зустрічі Еммануель Макрон. Але після того, як Трамп сказав Макрону, певне, що ні-ні, ми будемо спілкуватися вдвох, прибрали третій стілець, який ви бачили на початку цього відео. Тобто спочатку зустріч планувалася на трьох – Трамп, Зеленський та Макрон, але згодом зустрічалися вони вдвох і говорили також вдвох. Зустріч була доволі короткою, впродовж 15 хвилин. Прес-служба Зеленського повідомила про те, що президенти зустрілися у базилиці Святого Петра. Зустріч тривала приблизно 15 хвилин. Лідери домовилися продовжити переговори сьогодні. Команди працюють над організацією продовження зустрічі. Сам Зеленський сказав, що говорили небагато, але дуже продуктивно. Втім, пізніше стало відомо, що продовження зустрічі не було, тому що Дональд Трамп вирішив полетіти відразу до Сполучених Штатів Америки разом із першою леді Меланією. Пізніше Зеленський опублікував у Телеграм-пост і пише про те, що дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе.
Ми чекали подробиць з Білого дому про зустріч, але їх опублікував сам Дональд Трамп у мережі Truth Social. Пост був дуже великий, він викликав бурхливу реакцію не лише в Україні, а й за кордоном в тому числі. І навіть росіяни відреагували на цей пост дуже-дуже нервово. Справа в тому, що Трамп розкритикував Путіна за обстріли цивільних об'єктів в Україні та звинуватив західні ЗМІ, котрі поширювали інформацію про нібито тиск Трампа на Україну щодо передачі території України Росії. Не дуже зрозуміло з допису Трампа, чи то він справді не тиснув на Україну, чи він не наполягає на тому, аби ці території передали Росії, чи він сам їх не визнаватиме. От реально не можна зрозуміти нічого конкретного, але те, що невдоволені є журналістами The New York Times і Times загалом, то це так. І він каже, що вони неправильно подали інформацію, але, ну, на превеликий жаль, Трамп сам ніколи внятно не говорить те, що він говорить, і залишає дуже велике поле для маневру, аби трактувати його пости. Втім, що точно ми не трактуємо, а констатуємо, то це те, що Трамп наголосив на тому, що останні обстріли Росією цивільних об'єктів в Україні свідчать про небажання Путіна зупиняти війну. І він говорить наступне. Не було жодної причини для Путіна запускати ракети по цивільних районах, містах і селах протягом останніх днів. Це змушує мене думати, що він насправді не хоче зупиняти війну, а просто водить мене за ніс. Ну, ви пригадуєте, вже одного разу Трампа запитували, можливо, Путін вас водить за нос? Він каже, ні-ні, все нормально, ми з ним в дуже класних відносинах, він взагалі ледь чи там не мій друг, я його добре знаю, ми з ним добре ладимо, у нас класні переговори, все відбувається дуже-дуже гарно. Нині він каже, що для тиску на Росію, так, друзі, для тиску на Росію, про який ми давно вже говоримо, який треба вчиняти на Москву, він каже, що можуть бути застосовані нові якісь методи, і потрібні нові методи, зокрема банківські заходи та вторинні санкції. Чи вони будуть? Ну, знову питання залишається відкритим, тому що в Кремлі бачать, що пише Дональд Трамп, бачать, що він зустрічається із Зеленським, із лідерами інших країн, говорять про припинення російсько-української війни, переговори активно йдуть між Москвою та Вашингтоном, і практично майже одночасово з появою поста Дональда Трампа в мережі Truth Social, де він звинуватив Путіна в тому, що той в останні дні не повинен був бити по Україні, тут риторичне запитання, а попередні, що треба було бити. Ну окей, давайте поки що це полишимо, але Кремль устами Піскова сказав про те, що Путін готовий до переговорів із Україною без будь-яких попередніх умов. Ну, в такі співпадіння, друзі, я, чесно кажучи, не вірю. Вважаю, що це фактично свідчення уже досягнутих домовленостей, поки що кулуарних. Росія, як я вам повідомляв, нічого не коментує, але до завершення самої війни і підписання мирної угоди якісь корективи будуть внесені вже обов'язково в ті домовленості, які досягнуть в результаті уже існуючих переговорів. Але, ну, не все так однозначно на Росії, на превеликий жаль.
В момент, коли відбувався похорон у Римі і коли проходили переговори між Зеленським та Трампом, у Росії доповідали про те, що звільнили Курську область від Збройних сил України. Про це повідомив керівник Генштабу Збройних сил Російської Федерації Герасимов. Він доповідав Путіну, і Пєсков повідомив, що дійсно тепер Курська область звільнена. Хоча карта Deep State показує дещо інші дані, хоча дійсно там затримка з інформацією є. І також дуже примітна деталь: Росія вперше публічно визнала залучення північнокорейських солдатів до війни проти України. Герасимов опублікував дуже яскравий спіч, точніше він його виголосив, а прокремлівські телеграм-канали рознесли його по всіх усюдах і говорить про те, що плечом к плечу наши корейские товарищи боролись за освобождение русских земель. Каже, це, мовляв, наші союзники. Тут риторичне запитання: якщо Росія долучає своїх союзників уже публічно для звільнення територій від Збройних сил України, чому ми тоді не долучаємо наших союзників, хоча, знову ж таки, чи вони у нас є, для звільнення наших територій від російських військ? На це питання ще треба буде шукати відповіді. У Генеральному штабі Збройних сил України спростували інформацію про те, що росіяни звільнили Курську область повністю від Збройних сил України, а трішки згодом речниця Міністерства закордонних справ Росії Захарова опублікувала ще один пост, в якому мовить про те, що слідом за Курською областю будуть обов'язково звільнені всі території російських суб'єктів, які під контролем київського режиму. Ну і тут якраз оця заява МЗС, який очолює Лавров, який представляє партію війни в Кремлі, вона не співпадає із тією заявою Пєскова, в якій мовиться про те, що Путін готовий до переговорів із Україною і без будь-яких попередніх умов. Переговорів про припинення російсько-української війни. Дуже суперечливі зараз ідуть повідомлення з Білого дому і з Кремля, там взагалі біполярки, я так називаю. Тому, звісно, події будуть розвертатися далі. Але куди вони будуть рухатися, в великій мірі зараз буде залежати безпосередньо від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Якщо він буквально сьогодні чи завтра оголосить додатковий пакет санкцій проти Кремля, або Кремль вкотре продемонструє устами Захарової або іншої представника чи представниці Кремля про те, що вони готові воювати далі, ну тоді питання досягнення миру до 100 днів президентства Трампа підвисає в повітрі. І Трампу вже це дуже не подобається. Тому очікуємо рішень в першу чергу від Дональда Трампа. Представники наших західних партнерів, не союзників, а партнерів Британії, Італії, Франції, з якими зустрічався сьогодні Володимир Зеленський, запевнили нас у підтримці. Переговори були дуже продуктивними, кажуть вони. Я не буду зупинятися на тих заявах, які вони робили, тому що вони чисто протокольні, декларативні, ніякої конкретики за ними нема. Конкретика зараз якраз є по лінії Вашингтон-Москва. Як тут будуть розгортатися події, оскільки Трампу, ще раз наголошу, вкрай не подобається те, що Путін водить його за носа.
Друзі, підписуйтеся на канал, обов'язково поширюйте відео друзям. Інформації не так багато, але вона вкрай важлива, тому що я більш ніж переконаний, всі дуже здивовані нинішнім постом Трампа, адже ми постійно його звинувачуємо у тому, що він не здійснює тиск на Москву. Нині він це демонструє. Тому пишіть свої коментарі і шери, шери дуже обов'язково. І також нагадую вам, що вподобайок забагато не буває. Дякую, що ви залишаєтесь на каналі, дякую, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціну, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!